Кожен ранок у В П У сімнадцять починається саме так. З ранкової лінійки староста кожної групи, як справжній лідер, рахує присутніх на заняттях та зрівнює явку з електронною системою, беручи на себе відповідальність за організацію групи, що дозволяє оперативно відстежувати відвідуваність і покращує організацію навчального процесу. Процес організації харчування в кожній навчальній групі включає в собі збір коштів від всіх присутніх здобувачів освіти, подання офіційної заявки та оплати в бухгалтерії. Зазвичай ці завдання виконує активний член групи, відповідальний за харчування. Майстер виробничого навчання кожної групи ретельно перевіряє та контролює відповідальність заявки. Відповідальність за харчування рахують гроші та ставлять свої підписи у кошторисі. Після лінійки здобувачі освіти прямують до своїх аудиторій, де їх чекають захоплюючі уроки та практичні заняття. Теоретичне навчання – це важлива складова освітнього процесу, яка передбачає систематичне викладання знань, понять, законів та теорій у певній галузі. Повітряна тривога внесла суттєві корективи в освітній процес. Головне – не втрачати віру в собі та один з одним. Наша бібліотека – це не просто сховище книг, а справжній острів спокою та натхнення. Це місце зустрічі однодумців, де ми обмінюємося думками, ділимося враженнями від прочитаного. Здобувачі освіти, сповнені енергії та апетиту, попрямували до їдальні. Шумливі потоками вони заповнили коридори, обговорюючи цікаві факти з прочитаних книг. Аромат смачної їжі з їдальні. На уроці фізкультури панувала організована атмосфера. Актив групи ретельно перевіряв явку та форму кожного присутнього і запитав про самопочуття. Фізорг групи став справжнім командиром. Форма готова, всі на місці, самопочуття чудове, лунали його команди. Всі відповідали хором, і заняття почалося. Прибирання приміщення за участю здобувачів освіти. Старанно попрацювавши, учні отримали несподіваний подарунок – веселий танцювальний флешмоб. Позитивні емоції та відчуття єдності запам'ятаються надовго.
Вишиваночка наймиліша за усіх.
Вишиваночка.
Повернувшись у свої кімнати до гуртожитку, переодяглися в зручний одяг і розпочали свої звичні справи. Хтось сів за підручники готуватися до занять, а хтось просто відпочивав, слухаючи музику. Сьогоднішній день був насичений подіями від спільної роботи над створенням чистоти і затишку до запалених танців. Всі дні В П У сімнадцять різноманітні, але такі незабутні. Нехай стіни нашого училища завжди будуть наповнені дитячим сміхом і голосами.